Ну, а тим часом Новий рік варто починати з подорожі до Львова, запевняють британські журналісти. Місто потрапило у топ-десятку найкращих у світі для святкувань. Місто Лева розташувалось поруч із Ліверпулем, Марселем та Ріо-де-Жанейро. Львів зайняв п'яте місце у рейтингу міст світу, які варто відвідати цього року. До слова, щодо топових місць Львову не звикати, бо місто очолює багато світових рейтингів і славиться своєю красою вже здавна. Розгадати секрет успіху Львова намагалась Оксана Василик.
Нумо до Львова на Різдво, так сказала одного вечора Нателла у колі своєї сім'ї і отримала схвальну відповідь. Тож Юрчик і Поліна цього року колядують на площі Ринок.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Сім'я у місті Лева не вперше та кожного разу привозить із західної столиці до портового міста приємні враження. Радять і своїм одеситам завітати до Львова.
Очень теплая обстановка, очень разнообразно все, все гостеприимные.
Дуже тепла атмосфера, все таке різноманітне і свято є усюди, незалежно центр це міста чи окраїна.
И вот праздник находится просто на каждом углу улицы.
Мне Львов очень нравится, потому что тут очень уютно, хорошо
Мені Львів дуже подобається, тому що тут дуже затишно, добре і гарні сувеніри. Ще я помітила, що будинки тут стають дедалі красивішими.
и красивые сувениры, и дома.
Мандрівників у Львові більшає з кожним роком, а то й з кожним днем. Та протиснутись поміж туристами найважче все-таки на різдвяні свята.
Львів'яни запрошують своїх родичів, своїх знайомих приїхати до Львова, щоб відчути атмосферу різдвяну, відчути автентичний дух, який зберігся не лише в родинному колі, а він зберігся в наших традиціях, які живуть в місті. Місто колядує, місто святкує.
Потіха не тільки духовна, окрім різдвяних сувенірів, на львівському ярмарку можна купити і пампухи. Леся розповіла новинам, що за день продає 300 штук. Пампухи є різні з родзинками, маком, вишнею.
Багато купляють пампухів з маком, глінтвейн гарячий з медом, з корицею, з гвоздикою.
Тем более, ну, пампухи сейчас будем пробовать, надеюсь, что будут вкусные.
Пампухи зараз будемо куштувати, надіюсь, будуть смачні.
У Львові є усе – жива шопка, дідух, ялинка, прикрашена національною символікою, різдвяний ярмарок. Тож львівські службовці та місцеві підприємці постарались на славу. Підвела тільки погода, не вистачає снігу.
В захваті, дуже вражені. Жаль тільки, що нема снігу, ну його нема по всій Україні.
Дуже гарно. Шукаємо вертепи, хочемо подивитися все з дітьми, з внуками.
Дуже подобається, я просто в захваті. От взяла внуків, ще привела своїх, щоб подивилися, послухали колядки, подивилися на вертепи. Звичайно, подобається. Хіба Львів може не подобатися комусь? Такого, напевно, нема.
Львів відкритий для світу, так говорять місцеві гіди. Це невеличке місто, яке має світовий вплив, запевняють британці. Натомість статистика каже, що минулоріч Львів відвідало 2 мільйони туристів, а у 2014-му очікують ще більшу кількість мандрівників. Оксана Василик, Зиновій Чупайдало. Новини.